Все.
А Шапоренко буде, не буде?
Не буде, його немає.
Не буде?
М-м.
Шановні колеги, розпочинаємо засідання комісії з питань освіти і соціальної сфери. Комісії 5 членів комісії. Присутні троє. Тимирчик Наталія Іванівна, Лукогоненко Анатолій Анатолійович, Богдан. По невідомим причинам відсутній
Шапоренко у Львів поїхав.
Шапоренко по поважній причині, да?
По поважній, да, ну я не знала, але він повідомив, що його не буде.
І Олена Миколаївна невідома причина.
Невідомі причини.
Невідома причина.
Систематично
Да, систематично невідома причина. Шановні колеги, ми правомочні розпочинати засідання комісії. Розпочинаємо, так? Да? Домовилися. Порядок денний. Перше. У вас є, так?
Да.
У вас є, не буду зачитувати. Які зауваження до порядку денного?
Та ніякі.
Нема зауважень, так? Приступаємо до роботи. Перше питання про зміну статусу населеного пункту селища міського типу Доманівка на селище Доманівка. Доповідач,
Да.
будь ласка, селище.
У зв'язку з набранням чинності 26 січня 2024 року Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, який було прийнято 28 липня 2023 року, частині 5 прикінцевих та перехідних положень встановлено, що населені пункти, які до дня набрання чинності цим законом були віднесені до категорії селищ міського типу, з дня набрання чинності цим законом відносяться до категорії селищ. Тобто селище, нам треба витяг про реєстрацію юридичної особи селищної ради змінити нас там селище міського типу на селище статус. Ну і плюс інші статутні документи підприємств, установ, організацій теж потрібно буде внести відповідну зміну. Статус населеного пункту змінився, тому потрібно внести такі зміни.
Так. Питання до доповідача.
А чого так пізно? З січня місяця 24 року по грудень місяць 24 року. Ну, я вже вважаю, що не листопад, а грудень місяць. Тому що сьогодні 30, 29, завтра 30. Це ще ж поки сесія пройде, то це буде грудень місяць.
Так?
А потім зміни до всіх статутів.
Да. Ну, а чого не можна було це в березні, в лютому, в квітні, в травні місяці?
Написали тепер і тепер ми вносимо зміни.
Понятно.
Ще питання? Немає? Які пропозиції будуть?
Винести на розгляд сесії, да?
Винести на
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Одноголосно. Друге питання у нас про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Доманівський центр первинної медико-санітарної підготовки допомоги. Доповідач Дмитро Станіславович Коваль.
Так, теж у зв'язку з набранням чинності цим законом від 28 липня 2023 року потрібно змінити статус з селища міського типу на селище. Відповідно, затвердити статут комунального некомерційного підприємства в новій редакції. Директору Шапаренко здійснити відповідну державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу. Проект статуту, якщо є якісь до нього питання. Тут є одне, Шапаренка немає. Десь я виділяв. Ось до пункт 7.5.18. Надання в оренду нерухомого майна, загальна площа якого не перевищує 200 квадратних метрів, відбувається за рішенням керівника підприємства без попереднього погодження з власником. До моменту сесії я ще звернуся, хай нададуть роз'яснення.
Струк Альона до неї.
Так, я звернусь до їхнього юриста, хай надасть роз'яснення, де це
Угу.
Нема такого, все тільки з дозволу.
місце такий. Ну, такий тут є пункт, того я його виділив, хай нададуть роз'яснення. І інше.
А безхозного майна зараз буде в нього дуже багато.
Ну, можливо. Так, далі.
Ну да.
Щас, тут ще один. Пункт 8.4. Штатну чисельність підприємства керівник визначає на власний розсуд на підставі фінансового плану підприємства, погодженого у встановленому порядку та цим статутом. Погодженого ким? Засновником не вказано. Теж хай деталізують.
Мені подобається формулювання. Визначає сам на власний розсуд.
Да.
Ну це приватна фірма визначає сам, а це комунальне підприємство.
Комунальне підприємство.
Діма, а в тому статуті?
Воно було відповідно до якихось примірного штатного розпису, розробленого у нас Міністерством освіти і науки України, а там Міністерством охорони
Зараз ми до нього дійдемо.
А ну внесіть в свій статут таке.
здоров'я. Так, по-перше, ніхто не проголосує за таке. Тому що <laughs> це виходить, типу, як приватна фірма.
Да.
Тобто, з вашого дозволу, я ці такі нюанси звернуся до них, хай нададуть роз'яснення, то що не зрозуміло, на підставі чого такі формулювання.
Давайте, в мене є тоді пропозиція. З оцими зауваженнями виносимо на сесію.
Да.
Бо
Можливо, воно ще якісь до сесії будуть розмови.
може якісь до сесії, ну ці питання хай вирішують і дають роз'яснення.
Так. Ну так, того що трошки
Не буде інших пропозицій. Хто за те, щоб винести на сесію із зауваженнями, які назвав Дмитро Станіславович, прошу голосувати.
Дякую. Третє питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Доманівська багатопрофільна лікарня.
Так, теж тут дві зміни.
Будь ласка, Дмитро Станіславович.
Перше – це статус населеного пункту з СМТ на селище. Друге, просять внести зміни до контракту з головним лікарем комунального закладу Доманівська центральна. Ага, це вони тут перейменувалися. Тобто вони хочуть в контракті змінити посаду головний лікар цього КНП на посаду директор комунального некомерційного підприємства.
Директор.
Просять затвердити статут у новій редакції, директору Гузенко здійснити реєстрацію змін.
Ну, без разницы. Хоче бути директором, хай буде директором.
А пункти?
Так, ще тут пункт 3.7 статуту. Лікарня має право займатися іншими видами діяльності, не передбачені даним статутом і не заборонені чинним законодавством. Які інші види діяльності, я не розумію. Тоже хай деталізують.
Ну так.
То пункт 4.13 не вважається розподілом доходів лікарні в розумінні пункту 5.12 статуту використання власних доходів прибутків. Пункт 5.12 в статуті відсутній. Тут є пункт 5.9, далі йде 6 розділ. Тоже не зрозуміло.
То, скоріше всього, вони не змінили собі нумерацію. Вони якийсь пункт, мабуть, видалили і нумерацію вона не змінила.
Ну, можливо. Ну, хай деталізують. Це так, що я попередньо встиг тільки що ознайомити.
Ну, я так зрозумів, що у них строк піджимає, грудень місяць треба і такі не...
Напевно. Так.
Це суттєві недоробки.
Тому з цими нюансами прошу теж звернення буде до них, хай деталізують, роз'яснять, що вони мали на увазі.
Згоден.
Добре, пропозиція така сама, як і виносимо на розгляд сесії із цими зауваженнями, що назвав Дмитро Станіславович.
З зауваженнями, так.
Не буде зауважень?
Ні.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Що тут, проти, що тут? Всі три питання, які були в порядку денному, розглянуто. Комісію, засідання комісії закриваю. Значить, шановні колеги, по відділу освіти там дуже багато.